Хтось записав повністю цей концерт в Харкові. І ця касета, вона просто розлетілась. Я не знаю, на кому вони ще більше зарабатывали, як на цій касеті. І щоб ви розуміли?
А як це от просто, ну, от просто хтось записав, просто дав тираж і все.
Да. Да. Ну, це піратство. Ти вдумайся, я йду, я був в Харкові, і сніг, і мені треба виїжджати в училище. Я йду сам, ніхто мене не провожає, со мною не носилися як з писаною торбою, я йду в курточці, в сумочці, значить, шапка-ушанка, метель. І я йду, і стоїть, значить, сніг. От зараз от ви, люди, ну, от зараз це покоління, вони не знають, що таке зима.
Угу, та, ну, навіть я пам'ятаю, що ту зиму, де це от
Не знаю. Да, зима, метель, все, все. І стоїть якась там тітка чи дядько, ну, непонятно, що він замотаний там в полотенце, в платкові якось, да?
стільки з бані вийшов.
І от касети ці лежать возле вокзала.
Ага.
А я так любив, ну от я не знаю, ви пам'ятаєте мене, коли от куча цих кіосків була, позаглядувати всі кіоски, там часи, там якісь там золоті часи, там 12 купонів, золоті.
Угу.
І ореться Сердючка, я чую її, да? І я підходжу, ну що ж, і кажу: "Сколько стоит кассета?" Ну, що то там, типа, що тебе, глаза, ну, от там написано, типа, стоїш, типа, долби. Ну, я так думаю.
Угу.
І щоб ви розуміли, касети всі, Альона Апіна там в той час, там якісь комбінації, там, вони стоїли по 200 купонів. Ця сука стоїла 600.
В три рази.
І я...
Красиво.
Та нет. <laughs> Жлоб, я її не купив.
І в тебе й не було її.
Та послухай, мене потім їх було стільки, що я тебе подарив. І я її не купив. А я хотів понять, откуда ця запись.
Угу.
Вона була везде, я не мог її купити, мені жалко було денег, чесно тільки. І я їду в це училище, і їдеш через Шулявку, і там ці кіоски вже ж мільйон, і ці всі: "Ліда, я це чуть не мог. Мужчина, ви або укрийте номер, або давайте що то рішити. Станція Бухаловка, не Бухаловка, мальчик". Всі стоять оце. Я думаю, це вони сміються, а не знають, що це ж я ору оце <laughs> на касеті.
А що ти чувствував, ну, в цей момент?
Піздець. Ну як це все? Ну, я возмущення, потім як робить, всі знають слова. Ну от просто как будто, ну це ж як це можна?
Рок-концерт.
І я із-за цього стреса я їх постійно міняв.